Тому що саме вони, саме ці чоловіки, які зараз стануть таким півколом для того, щоб нас хоронити, для того, щоб нас захищати. Саме такі чоловіки захищали український народ на Майдані, саме такі чоловіки захищатимуть українську державу під час агресії брутальної. І саме ці чоловіки будуть нас зараз е, захищати під час нашої такої е, замріяної творчості. Тому, е, шановні дівчата, підходьте, будь ласка, сюди. От, в цей час я би просила, щоб, можливо, наші мужні чоловіки сказали своє натхненне слово, а що саме ми, ми б мали помріяти, як саме ми сьогодні е, маємо дивитися в майбутнє і що вони, е, як вони збираються нас захищати, можливо, якісь слова вірності, слова відданості українському народу наші чоловіки хотіли би сказати, тому прошу.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановна громада міста Сміли, брати, сестри, батьки і матері. На жаль, на жаль, ми готуємося до війни, але хочемо миру. Тому за півгодини весь, весь наш підрозділ їде на стрільби. Готуватися до того, ну, в тому випадку, якщо, очевидно, наші кульки не допоможуть, і наші друзі, молодші брати, які себе вважають старшими, не поїдуть до себе додому, на свою батьківщину малу. Е, хотілося б невеличку ремарочку про діяльність правого сектору міста Сміла та Смілянщини. Останніми днями шириться дуже багато пліток про якихось зелених чоловічків, про захоплення, про якісь е, певні, певного роду діяльність, яка суперечить Кримінальному кодексу України. Хотілося вам навести кілька випадків. Ну, наприклад, три дні тому до нас дійшла інформація про те, що планується захоплення зеленими чоловічками приміщення районної лікарні ер пе зе. Завдяки втручанню бійців правого сектору Смілянщини цю ситуацію було владнано, зброї там не було виявлено, і зараз правий сектор Смілянщини взяв це приміщення під власний контроль. Подібних ситуацій з розбійними нападами, з іншими речами, які відбуваються в нашому місті, які лежать поза межами Кримінального кодексу, правий сектор так само наводить лад. Якщо хтось має бажання долучитися до діяльності правого сектора, то ласкаво просимо, у нас немає обмежень ні щодо віку, ні щодо статі.
Діяльність і робота є для усіх. Ми вас дуже чекаємо у своїх лавах. Щодо одного з різновидів нашої діяльності, це, очевидно, є діяльність силова, є діяльність соціальна, є діяльність в кіберпросторі. Ми зараз формуємо кіберпідрозділ, який буде працювати виключно в пропагандистській площині. Тому що, на жаль, пропагандистську війну на території Російської Федерації Україна програла. Але ми знаємо собі ціну, шану, знаємо, як ми вміємо боротися, маємо великий дух, потенціал, і тому ласкаво запрошуємо всіх до діяльності правого сектора. Якщо в когось виникатимуть питання по нашій діяльності, то велике прохання не піддаватися на провокації, велике прохання не сприймати все на правду щодо пліток, а краще звернутися до хлопців з правого сектору і поцікавитися, чи то правда, чи то ні. Якщо комусь відомо про якісь зловживання в нашому місті, якщо комусь відомо про випадки, е, про діяння, які суперечать чинному законодавству України, так само, будь ласка, звертайтеся до правого сектору. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!